Привіт всім, хто в Ютубі. В ремонті у нас Foundry Network Switch на 48 портів. Модель от його. Такий 48-портовий switch. Яка в ньому проблема? Він не працює коректно, видає помилки процесора. Тут же от частина портів є неробочі, хоча він з ними працював. І тепер він остаточно не хоче запускатися. Хоча при діагностиці лампочка світиться зелена. Коли включити в розетку сам switch, я вже от позначив, сильно нагрівається оцей порт. Їх тут всього то 6 є. І оцей порт. Два порти. Раз і два. Включити сам switch, він дуже сильно нагрівається. Зараз я покажу. Включаю switch. Діагностика нормально, зеленим світиться. Але switch все рівно зависає в роботі. Зараз покажу, наскільки гріється сам цей порт. Гарячий. Відразу флюс плавиться. Температура його ради цікавості чих 60 градусів і росте. Якщо взяти сусідній порт, то він у нас ледь теплий має бути. 37. Ну, хай 40 градусів цей. Цей вже скільки дійшов?
Вже до 70 доходить. 70 градусів. І так само цей такий гарячущий. Трохи менше він гріється, але все рівно добряче гріється. Значить, під заміну оцей і оцей у нас процесор. Не знаю, як його правильно назвати.
Його модель.
78 градусів зараз. Випаяв з іншого свіча донора сам цей наш процесор. Не знаю, так називаю його процесором, чи він дійсно процесор. І буду його паяти В switch. Так. Контакти я просто коли випаював цей передній чіп, то прогрів гарно феном і все олово розтеклося. Зараз намощу флюсом, не дуже товстим шаром. Виставлю сам процесор акуратненько. Всі ножки треба виставити дуже чітко, тоді він припаяється гарно без проблем. Так, трохи погрів я чіп. Олово видно, що таке стало блискуче, воно потекло. І чіп сів поступово на своє місце. Я ще погрію, щоб всі контакти гарно припаялися. Запаяв чіп, він устиг, контактики почистив, передивився їх. Все-таки деякі мені не подобаються і треба припаяти контактики паяльничком. Нагрію наш чіп легенько, щоб флюс гарно топився і воно легше паялося. Прогріваю, даю флюс і паяльничку. Пробую, як воно буде паятися. Паяється гарно. Ай, вже ножки позліплював. Флюсу.
Звичайною голкою контакти розділяю. От. Так, прекрасно. Беремося за другу сторону. Запаяв я контакти всі паяльничком, передивився їх. Тепер воно все як має бути. Всі контакти припаялися. Без паяльника воно гарно не запаяється. Зараз включаю, дивимося, що буде.